Ніколи, в жодному випадку не треба впадати у відчай. Сподіватися і діяти – наш обов'язок в час випробувань.
Останнім часом ситуація на Сході загострилась. Головні сили бойовиків нині сконцентрувалися в районі Дебальцево і навколишніх поселень. Там тривають бойові дії і ведеться обстріл українських позицій та мирних громадян. Місцеві мешканці масово покидають небезпечну зону. Є ризик утворення нового котла на зразок Іловайського, якщо збройні українські сили вчасно не прийдуть на допомогу. З різних джерел надходить суперечлива інформація. Що ж насправді там відбувається, ви дізнаєтесь з нашого щоденника волонтера. Минулого тижня Ольга в черговий раз поїхала на передову з гуманітарною місією. І хоч на перший погляд вантаж не показний, але в бойових умовах вкрай необхідний.
Дуже багато було потреб саме по е, таким першочерговим, як генератори, особливо е, одноразовий посуд, тому що хлопці просто не мають коли займатися свої, своїми такими побутовими проблемами, тому що постійні обстріли, вони постійно знаходяться в небезпеці. Військове спорядження є, техніка, звичайно, мало, але є. Е, слава Богу, що зараз тільки залишається теплий одяг, ліки і таке от е, звичайні побутові такі дрібнички, типу побутової хімії, засобів гігієни.
Разом з водієм вони відвідали Дебальцево, нинішню найгарячішу точку українського Сходу.
Коли ми заїжджали, це якраз були перші обстріли, які почалися в день саме по місту Дебальцево. Дуже багато, ми, ми єдина машина, яка їхала в ту сторону на Дебальцево. Спостерігали ми за тим, як великими ешелонами люди звідти виїжджали. Дуже великими ешелонами автомобілі з білими пов'язками, попереджувальними, що це мирні жителі.
Тікаючи від смерті, переселенці шукають порятунку і допомоги в своїх співгромадян. Про це добре відомо волонтеру Катерині Пономарьовій.
Якби хтось міг побачити чи показати ті каравани людей, які зараз вибираються з окупованих або прифронтових територій, я думаю, що, напевно, ставлення людей би дещо змінилося. Ви знаєте, ті люди навіть не просять поселитися, ті люди просять хоча б врятувати їхніх дітей.
Місце, де можна було б прихилити голову та елементарні харчі, те, що для них зараз найбільш необхідно.
Житло, їжа, все решта воно якось збирається. Наприклад, речі нам люди приносять, за це їм честь і хвала. Зараз після нашого СОС, от, ну, яке прозвучало, сьогодні нам принесли продукти харчування. Небагато, але принаймні, наприклад, для пару родин, які зараз приїжджають, нам вистачить. А житло це просто стоїть на першому місці, нам нема куди селити людей.
Мам з дітьми.
Якщо ви маєте вільні квадратні метри, врятуйте людей, котрі втратили все. Достатньо один раз опинитися під шквальним вогнем, щоб зрозуміти їх.
Ми якраз попали туди, коли був дуже сильний обстріл, дуже сильний. І ми просто під цими от свистами, ти за ними спостерігаєш, і, і збоку там ти чуєш, як вони і збоку стріляють, і з того боку стріляють, ти не знаєш, а то навіть справді не було куди дітися, чи вперед, чи назад, все рівно воно виходить, що навколо тебе ці обстріли. Розвідники нас зупиняли, просили, що люди, не їдьте туди, бачите, що всі їдуть звідти, не їдьте туди, ви просто мирні жителі, вам немає як захиститися. Ми сказали, що у нас є місія, у нас є мета, і ми мусимо це зробити до кінця.
Твердження, що наших захисників кинули на призволяще, недостовірні. У Дебальцево на підкріплення бійцям спрямовані свіжі сили з інших військових частин.
Всю дорогу назад, коли ми їхали, то всю дорогу ми спостерігали за тим, як танки вирушали в ту сторону. Дуже вони такі емоційно такі піднесені були, що дивувало, тому що ти дивишся їхні очі, вони такі, видно, що глибокі такі очі, а от посмішка на обличчі, вони знають, що вони їдуть, вони знають, що їх чекає великий бій, але вони їдуть туди.
Відлуння Іловайського котла і нинішні сумні звістки перегукуються між собою. Bukovina знову втрачає своїх найкращих синів. Впродовж п'яти місяців вважався зниклим безвісти тридцятишестирічний Леонід Петихачний, боєць батальйону «Донбас», зв'язок з яким обірвався ще наприкінці серпня минулого року, коли він опинився в коридорі смерті під Іловайськом. Знайшли командира лише за Д Н К експертизою. Свідком його загибелі був вінницький солдат Олександр. Саме в той день військовий втратив ногу.
По нас відкрили вогонь.
С российских танков со ста метров в упор.
Да, просто розстрілювали з танків, розстрілювали з тяжелих пулеметів. Калібр дванадцять і сім, пуля такої, як палець. Розривало все на світі.
Того злощасного дня востаннє бачив Леоніда Петихачного ще один його побратим – полтавчанин Андрій.
Мы утром, была команда загрузиться. Загрузили Б К, загрузили карематы, то есть то, что у нас там оставалось. И выдвинулись общей колонной. Ну, колонну расстреляли.
Тоді ворогу наказали вщент знищити саме батальйон «Донбас». Обидва побратими досі дивуються, як вижили.
Нам, я не знаю, повезло, мабуть, да? Що той майор Ліс русський пожалів, він казав, що я нарушив приказ, що лишаю вас живих.
Немилосердною виявилася доля до двадцятисемирічного бійця двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади Олександра Гарбуза, який двадцять другого січня під час обстрілу Андріївки Донецької області отримав смертельне поранення. Ще торік, у березні, під час першої хвилі мобілізації він вирішив захищати батьківщину і пішов на війну добровольцем.
Йому повістки не було, він сам добровольцем пішов і міг бути трошечки в тилу, але в воєнкоматі він бігав, щоб його переда-, перевели на передову.
З грудня Олександр захищав кордон держави. Товариші по службі кажуть, що він був відважним солдатом та справжнім другом.
Завжди був позитивний, веселий, труднощі переносив з улибкою на очах, на лиці. Завжди допомагав, був щирий, відкритий, нікому нічого не жалів, віддавав останнє.
Поховали героя в селі Анадоли Хотинського району. Ми схиляємо голови в жалобі за тими захисниками батьківщини, які поклали своє життя за наше майбутнє. В країні триває четверта хвиля мобілізації. Нам не потрібна війна, але ми мусимо відстоювати свою незалежність і територіальну цілісність. Якщо ми здамося, то України не буде. Її роздеруть на шматки, як ласий пиріг. Справжні патріоти це розуміють і йдуть до військкоматів добровільно та за повістками. Майже дев'яносто мобілізованих чоловіків віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років поїхали на військові навчання до Львівщини. Мобілізовані налаштовані оптимістично.
Все едем туда, как бы защищать общее дело, там, делать общее дело. Все как бы, ну, логично.
Надо ехать на работу. Это и есть работа такая – защищать Родину.
Та матерям важко розлучатися з синами. Вони не можуть зрозуміти, чому наші сусіди, колишні брати, зазіхають на українські землі.
Чого вони прийшли? Я не хочу, щоб я не хочу війни, але чого вони до нас прийшли? От наші йдуть захищати, вони патріоти, вони всього. Чого вони прийшли до нас? Просто ті мами, вони не знають, що куди їхні діти йдуть. Я прошу миру, миру, мами схаменіться, просіть того Путіна, умоляйте. Є, ну я не знаю, як їх просити, за що наших дітей вбивають.
Розуміючи ризик для особистого життя та ризик для подальшого існування України, добровольці свідомо йдуть до війська.
Я от спілкуюся з військовими комісаря-, комісарами різних військових комісаріатів. От, особисто будучи вчора в Вижницько-Путильському об'єднаному військовому комісаріаті, прийшло три чоловіка, три військовозобов'язаних, які добровольно. Один із них це був голова сільської ради Вижницького району.
Рідні та друзі вірять у щасливе повернення своїх героїв і з нетерпінням чекатимуть їх.
Звичайно, вернеться і, звичайно, будемо зустрічати як героя.
Волонтерам знову доводиться допомагати мобілізованим. За два тижні до волонтерських організацій звернулося сорок шість буковинців.
Сьогодні два хлопчики прийшли, двадцять два і двадцять три роки. М, Дивишся на них, ну діти. І ті діти, в них абсолютно нічого немає, немає можливості собі закупити форму. І коли вони вже вдягнуті, ну, по крайній мірі, ми думаємо, що їм буде тепліше, їм буде зручніше. Вони обов'язково мають повернутися всі.
Але ми не можемо бути байдужими, не можемо стояти осторонь, тому звертаюся ще раз, допомагайте.
Нині жінки турбуються не тільки про забезпечення війська. Вони готові взяти до рук зброю, аби захистити свою землю та дітей. тридцятишестирічна пані Оксана, програміст за освітою, має намір піти на військову службу. В очах ні краплі сумніву, з уст тверде, здоров'я дозволяє.
Я влучно стріляю, добре бігаю, <laughs> я за себе не переживаю. Я хочу, щоб моя дитина жила в вільній Україні і е, працювала, і могла здобути освіту, і знання, і все решту.
Та виявляється, влаштуватись на контрактну службу жінці непросто.
Мене посилають спочатку в обласний, з обласного я була в бувшому трьохсотому полку, звідти вернулася ні з чим. Після трьохсотого полку прийшла на прийом до пана В'юна, він мене відправив в полк, який знаходиться на Авангардна чотирнадцять. Звідти мені сказали, що на даний момент поки немає командира, він знаходиться в АТО, він приймає всі рішення.
Однією з умов є наявність вакансій у військових частинах.
Наявність вакантних посад береться із тих списків, які надає військова частина. Відповідно, військові частини Чернівецького гарнізону щомісячно подають, інші військові частини там визначений термін подають перелік вакантних посад в обласний військкомат, а обласний військкомат відповідно направляє у районні. В тих, в тому переліку посад є відмітка, де зазначається, чи можливо на цю посаду брати жінок.
Жінки здебільшого служать зв'язківцями, кухарями, санітарами, кравцями і на інших посадах. Бійцями можуть стати лише ті, котрі раніше були військовозобов'язаними або навчалися у військових училищах. Є таке прислів'я – очі бояться, а руки роблять. Тільки так можна досягнути успіху. Цим принципом керуються і жінки-переселенки, які потрапили на Bukovina. Вони об'єдналися разом з чернівецькими волонтерами, щоб подолати негативні виклики сьогодення.
Жінки-переселенці, вимушені, на жаль, переселенці, це не є проблема, це є ресурс і в тому числі для нашої Bukovina.
Серед переселенців, які проживають у нашому краї, жінок сімдесят відсотків. Їм доводиться самотужки дбати про свої родини і матеріально їх забезпечувати. Окрім центру зайнятості, допомогти переселенкам з працевлаштуванням та організацією власного бізнесу вирішили громадське екологічне об'єднання «Буквиця» та міжнародний рух «Екокультура» за підтримки Українського жіночого фонду.
Жінка вміє багато чого і, як то кажуть, громадською діячкою бути, бізнес-леді бути і щось робити і цікаве свої, своїми руками. В рамках проєкту ми запланували три напрямку творчих майстерень. Основні – це бісероплетіння, це екоакаустика, це дуже цікава річ, якраз цим володіє і одна з переселенок з Криму, і пошиття екоторм, екоторб, що дуже близько до, для мене, екологічна торбина, Як то кажуть, це майбутнє замість пластикових пакетів, замість інших непотрібних речей.
Таку роботу можна виконувати на дому або скласти гнучкий графік, що дуже зручно для жінок з дітьми. Крім того, в планах проекту виготовлення сувенірної продукції, створення містечка майстрів та інтернет-крамниці для розповсюдження виробів, розвиток туристичної сфери, а також навчальні курси перукарів та екскурсоводів. Виробничі приміщення надаються багатопрофільним ліцеям для обдарованих дітей.
В наших теж планах це створити невеличкого соціального ролику, такого реального, реалістичного, реальне життя реальних жінок, які вони самі фактично сюжет напишуть самі.
Це дасть змогу людям, які потрапляють в чуже місто, у нові обставини легше адаптуватися, адже мета проекту не тільки бізнес.
Главное – это создание вот такого клуба, где бы всем было тепло, да, где бы мы могли бы поделиться, поделиться своими какими-то проблемами, помочь друг другу решить эти проблемы. И не только между женщинами, но и, конечно, и семьям.
Викладачами творчих студій будуть самі жінки-переселенки, які вважають себе невиправними оптимістками.
Я сегодня живу э, настолько полноценной жизнью, что, м, ну, если бы я осталась там в Северодонецке, в Луганской области, то, наверное, это было бы м, больше, ну, какой-то вот депрессии, наверное.
И приехав сюда, в Черновцы, вы знаете, такое чувство, что мы оказались именно, именно там, где мы должны были оказаться.
Никого не знаю, у меня здесь ни родственников, никого, ничего. Вот сразу я нашла столько круг общения, друзей, подруг. Я думаю, наверное, я поддержу девочек, потому что мы вместе участвовали в конкурсе, что да, я где-то тоже счастлива. Несмотря на то, что там все произошло, так пришлось все бросить, я тоже счастлива, что мы сюда приехали.
Усі три жінки брали участь в конкурсі, який проводився клубом «Успішна чернівчанка», де й проявляли свої таланти. А Тетяна отримала гран-прі в номінації «Успішна пані Чернівців Open дві тисячі чотирнадцять».
Ми в минулому, скажімо, році, в кінці року провели конкурс «Успішна пані Чернівців» і дуже довго вагали, що взагалі його варто проводити. Але коли, знаючи, що в місті є жінки, які приїхали до нас зі Сходу, ну і ще крім того, ще були раніше жінки з Криму, ми твердо собі сказали, що конкурсу таки жити, бути, його треба провести. Я думаю, що, напевно, ота наша допомога і наше, напевно, тепле серце дуже вселило віру і силу саме в те, що ви сьогодні тут потрібні на Чернівецькій, на Буковинській землі. Я так знаю, тому що ми не провели конкурс і сказали дівчатам до побачення. Ми провели конкурс і ми спілкуємося, ми працюємо, ми, вони переселенки, вони сьогодні тут, але вони своїми творчими роботами, своїм теплим серцем, своїми ручками вони знову допомагають тим, які потребують допомоги.
Взаємопідтримка, загальна згуртованість і віра – це те, що нам зараз найнеобхідніше.
Ми сподіваємось, що всі зусилля українців та світової спільноти змусять агресора відступити. Нам не потрібні чужі території. Ми не хочемо війни. У нас одне єдине бажання – жити в країні великих можливостей, якісної освіти і медицини, успішного бізнесу і творчого розвитку, вільного пересування і свободи слова, без корупції і злочинності. І не така це вже утопія, а мрія, яка може стати реальністю. І наш щоденник волонтера вас в цьому запевняє.